Федерація роботодавців тепер стала не федерацією роботодавців, а федерація роботозабиравців. Ви знаєте про те, що, на жаль, один з основних органів, який повинен захищати як права того, хто працює, так і права того, хто дає роботу, сьогодні приватизований олігархом імені Януковича паном Фірташем та главою адміністрації Віктора Януковича паном Льовочкіном, який знаходиться в цій залі. Тобто це стали приватні організації. Я звертаюсь до Федерації роботодавців, так званої, з тим, щоб вони запитали у своїх акціонерів, чи є хоча б елементарна совість. Їхні акціонери закрили два найбільших хімічних завода – «Рівнеазот» і «Черкасиазот». Позбавили тисяч людей роботи. Ці заводи сьогодні закриті по тій простій причині, що це організоване злочинне угрупування винно державі 6 мільярдів гривень. Ніхто їх не збирається віддавати, але ми йдемо до суду, всі судові справи порушені. Якщо компанії Фірташа і Льовочкіна не розрахуються за поставлений газ з НАК «Нафтогазом України», ці компанії перейдуть в державну власність і держава буде давати роботу і в Рівному, і в Черкасах.